Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для комп'ютера. Він оснащений двома вентиляторами діаметром сто двадцять міліметрів, які забезпечують потужний потік повітря та високу ефективність охолодження. Також оснащений яскравим стильним підсвічуванням, що надає додаткову привабливість зовнішньому вигляду комп'ютера. Кулер має сучасний дизайн та зручний монтажний механізм, який дає змогу легко встановити його на будь-яку системну плату. Він працює безшумно і не створює жодного дискомфорту під час використання комп'ютера. Цей кулер ідеально підходить для геймерів та любителів комп'ютерних ігор, які використовують потужні комп'ютери та потребують високої продуктивності та надійності, а також для тих, хто бажає підкреслити свій стиль.